Деякі люди, я зустрічав таких людей, які говорили: я не піду до церкви. Я Бога маю в душі, я в Бога вірую, але в церкву не піду, до попів не буду ходити, не хочу перед ними кланятися, не хочу до них йти. Мене тоді не просили відповісти, я нічого не відповідав. Але якщо б мене попросили відповісти, то я би сказав людині наступне. До церкви йдуть не до попа, а йдуть до Бога. А священник церкви такий самий слуга Божий, як кожна людина. Якщо Бог дає через священника нам дари, то це такий Божий закон. Але ніхто із священників сам для себе не получає від Бога дари прямо із руки Божої. От я священник. Не я сам себе хрестив, або Бог мене напряму хрестив. Мене хрестив священник. Мене миропомазав священник. Я ісповідуюся у священника. Мене соборує священник. Мене рукоположили в сан діакона, священника, єпископа, священнослужителі. Тобто священник роздає Божі дари людям. І сам получає теж у священника Божий дар. Один священник Божий дар віддає другому священнику. Так Бог устроїв. І це Господь зробив для того, щоб ще нам раз нагадати, що ми є всі діти Божі. І священники, і не священники. Ми всі діти Божі. І для всіх нас є один закон – це закон Євангелія. А то, що Бог через кого роздає свої дари, то це є Божа воля, це є Божий закон. І ми, приходячи до священника брати цей дар, ми повинні знати, що ми беремо не його, не від нього особисто, а беремо Боже через нього. І нічого тут постидного немає. І Бог нагадує нам про те, що ми є всі діти Божі. І Бог хоче, щоб ми жили в повазі і в злагоді один з одним, щоб ми допомагали один одному. Давайте, дорогі брати і сестри, жити в любові до Бога, в любові один до одного. І це красиве, світле життя. Воно наповнене щастя, блаженства і радості. Нехай Бог благословить всіх.